Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості твоєї явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої у покоренні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх. І нечистиві навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді положать на жертовник твій тельців.